Напроти. От напроти. Є у нас якийсь список, хто представник. А то ви, ви нас знаєте.
Я, да. Ну, начальник Петро Васильович, заступник начальник управління, Корнійчук Олександр, начальник, заступник
Заступник начальника, начальник слідчого управління фінансових розслідувань підполковник Сторожук Юрій Васильович також представлявся.
Петро Тадеєвич, начальник нашого, ну, розпорядчий раніше у нас так називався, для ведення протоколу.
Я розпорядчик.
Представники, я так правильно, якщо я правильно зрозумів, Volodymyr Грущак, так?
Так.
Це ви, да?
І Олексій Станько, так? Це представники правого сектору.
І, і Дубовий Роман.
І Дубовий Роман. І Шевченко Volodymyr.
Тернопільська правозахисна група.
Ну, давайте так почнемо, мабуть, з того, що сьогодні відбулося, да? Я так зрозумів, це по Мікогену там, да?
Я не знаю, тут питання, я не готовий сказати, тому що ми говорили на різні теми, і тут ряд питань, пан Volodymyr, він піднімав більше питань, які стосуються таких загальних питань, але теж, вони більше, ну, їх більше цікаво, допустимо, питання не так Мікогена, цікаве питання кар'єрів, ті, що діють не зареєстровані, питання продажу алкоголю неповнолітнім, що ми в цьому плані робимо, ігровий бізнес.
Загорський.
Я правильно називаю, так?
Так, так, так.
Так?
Так, звичайно.
Мікоген там стало, тільки як був присутній Загорський, він задав питання, але втім він війшов, то
Я спілкувався з, з керівником Мікогену, і ми з ним е, дійшли так до, до порозуміння, що кінець спілкування правоохоронного органу з керівником буде суд ставить і прийме рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Ніяких там більше запитань не було. Ми його також запрошували сюди. От. Він сказав, що він з вами, Олександр Васильович, зустрічався напередодні і обговорив ті питання, які його турбували.
Ну, дивіться, е, <clears throat> насправді те, що ви, ну, навіть так, скажімо, коротко і бігло там <clears throat> висловили своє обезпокоєння там роботою тих же кар'єрів, що там ще, ну, я би тут назвав і найманці, і е, ринки, е, я маю на увазі е, ті е, торгові точки, які е, працюють взагалі без документів. У нас е, також таке є. Е, І, і багато-багато питань, е, які ми ставили і будемо ставити, і в тому числі е, перед новим керівництвом е, області. Я, до речі, зустрічався е, в четвер е, з головою облдержадміністрації Олегом Мирославовичем. І е, також декілька е, моментів, на декілька моментах наголосив е, з тим, щоб е, сьогодні е, взяти під контроль ті питання, які е, е, залежать не тільки е, від податкової. Е, От, е, <clears throat> якщо взяти е, кар'єри, ті ж кар'єри, е, там е, виділення землі потрібно, це справа, розумієте, чия.
Ми, ми знаємо.
Е, лі- Ліцензія <clears throat> потрібна, це справа чия. Хто це, е, е, чий це е, контроль. А, а потім, а потім, е, вже коли е, розпочалася е, діяльність якась, е, е, отут е, вступають е, податкові органи для контролю. І, е, і тут є е, певні, е, ну скажімо так, на сьогоднішній день недоліки, тому що е, є спрощена система оподаткування, е, якою сьогодні е, деякі підприємці маніпулюють. Розумієте? Ну, е, <clears throat> я не знаю, що ще. Може, у вас є е, якісь окремі питання?
Ну, й ми, ми можемо вибачитися. Ми робили круглий стіл в готелі «Тернопіль», а про вас забули.
Ну, це добре, що забули.
Правозахисна група.
Добре, що забули. Зна- е, знаєте, <clears throat> е, е, слава Богу, що забули, тому що, е, от дивіться, сьогодні, е, я, я скажу чому. Сьогодні е, нам треба, як е, ніколи раніше, працювати. Е, Знаєте, е, чому? Тому що сьогодні розбалансована е, трохи система е, фінансова. Е, І якщо ми сьогодні е, не будемо прикладати певних зусиль, а е, ну, слава Богу, що от я сьогодні зранку нараду збирав, е, сьогодні ми м, е, йдемо, скажімо так, в тому е, темпі, в тому ритмі, е, який е, необхіден, по-перше, виплати пенсії. Ну, на сьогодні це, е, мабуть, саме найголовне. Сьогодні ми не повинні е, наших е, батьків, дідів і бабусь залишити е, без е, средств.
Засобів існування.
Звичайно, ми і потім і не пожаліли, що про вас забули, але ми про вас пам'ятали. Ну, нагадали ви самі про себе. Якими методами?
Чи, чим?
Почали до нас приходити люди і, і сказати, що ну, люди не проснулися в новій країні, починають працювати по-старому. Стоїть питання в тому, що ви повинні своїм е, людям, які у вас працюють, які їдуть на перевірки, підлег, вашим підлеглим, ви повинні дати вказівки, що ми вже живемо в другій державі.
Підлеглим. Підлеглим, так. Да.
Це перша умова. Тому що вже так не будемо працювати, як колись працювали. Готівкою, як кажуть, ви знаєте, про що я говорю, я не хочу то обнародувати, але, але то питання було, ми то все знали, ми жили в такій державі. Зараз міняйте стереотипи. Чи будете ви тут керівником, чи буде хтось другий, ми будемо зовсім по-другому відноситися до того. Будемо вводити контролюючі органи в вашу систему. І ви зобов'язані будете прийняти на посаду таку людину, яка, яка має право засідати на ваше засідання.
Я вам скажу, Volodymyr, я вам зразу скажу, у нас є громадська рада, і е, я думаю, що вона і залишиться і при новостворених органах, вона є при міністерстві, і в неї входять різні люди, в тому числі від громадськості.
То
І е, члени громадської ради мають право бути присутніми на всіх наших засіданнях колегії, всьому остальному, на нарадах, і тут нема нічого.
До речі, е,
І ми можемо так само ввести ваших представників в громадську раду без ніяких проблем. І оте, що ви говорите, якісь болючі питання, і те, що ви мені, Олексій, задавали питання, повірте мені, у нас більше тисячі працюючих.
так.
Знати кожну хвилину, що кожен робить, ну давайте будемо реально говорити. У вас теж не, сотні, не один чоловік підпорядкування. То щоб можна гарантувати, що хтось із них не піде зараз, не зробить якусь дурницю, це люди.
Кожен день несемо відповідальність за те, що роблять вони.
Правильно, так. Ви можете бути впевнені, що, що вони всі ідеальні?
Ні.
Ні.
Правильно, то чого ви хочете, щоб я був впевнений, що тисячі людей вони ідеальні? Не буде. Вони будуть в оточенні людей. Якщо є така думка, ми можемо от сісти, поговорити з міністерством і ввести ваших представників, вже не чекаючи того часу. Ну що, що нам чекати? Що нам скривати, зрештою?
ну, е, дивіться, е, якщо е, про громадську раду, ну дійсно, е, вона була е, ще е, коли була податкова, потім е, була, були структурні зміни, е, образувалось мін- міністерство.